Станіслав Лапко народився в Україні на Полтавщині та останні 20 років разом з родиною прожив в іншому кінці Європи – у Ірландії. Та у 2022-му, після початку Великої війни, чоловік повернувся на батьківщину. Каже, його сім'я в безпеці за тисячі кілометрів від лінії фронту, але тут, вдома, залишилися ті, хто потребує захисту.
Моя історія війни почалася, як завжди, як і всіх, з 24 числа. Зранку я по повідомленнях зрозумів, що війна почалася. І ми зібралися, там нас десь до 10 чоловік, та й поїхали на Україну. Волонтерські групи в Ірландії нас зібрали, ми добралися до Польщі літаком до Кракова, а звідти вже волонтери польські нас довозили до кордону польсько-українського. Але сам перетин кордону — це була дійсно така трагічна подія в житті, коли ти йдеш в сторону України і ти бачиш кількість людей, яких важко порахувати, людей, дітей, жінок, які з речами і без речей, які люди, які їхали на автомобілях, потім просто кидали автомобілі, далі йшли пішки, далі кидали свої речі, йшли просто з пустими руками, переходили кордон. І дивлячись на всю ситуацію, то це було дуже, ну, дуже трагічно.
Мегаполісами блукали смуток і самотність. Тротуари, якими ще вчора поспішали на роботу тисячі містян, вмить стали порожніми. Такою Станіслав побачив столицю України у перші дні повномасштабного вторгнення.
Місто Київ тоді виглядало як пустище, ти просто виходиш з залізничного вокзалу, ні транспорту, ні людей, нема нічого. На початках, на тих перших тижнях, днях війни ми приєдналися до батальйону «Братство», добровольського батальйону «Братство». І перші місяці війни я в складі батальйону «Братство» звільняли Київщину, Чернігівщину. Я дуже добре пам'ятаю, як ми звільняли Нову Басань Чернігівської області. А вже потім, десь через декілька місяців від початку війни, коли прийнято було таке рішення, що добровольчі батальйони мають приєднатися до частин Збройних сил чи до частин Національної гвардії. І в той же час пішов така рекрутингова кампанія до гвардії наступу. То я й приєднався до гвардії наступу і, зокрема, до бригади «Буревій».
Життя Станіслава Лапка могло бути зовсім іншим. За тисячі кілометрів мирна Європа, родина, звичне щоденне життя. Та в серці залишалася Україна. Коли батьківщина опинилася під загрозою, Станіслав не зміг залишитися осторонь. Він повернувся і став частиною великої армії. Армії, в якій пліч-опліч стоять герої, захисники і захисниці.
Я пам'ятаю цю історію, коли прожив достатній період в Ірландії і приймав громадянство ірландське, і перед нами виступали місцеві політики, вони сказали, що дивіться, зараз ви вже стаєте ірландцями, але ніколи не забувайте свою країну. І Я думаю, що ми взагалі в серці, якщо ти родився на Україні, то ти залишаєшся українцем, а тим більше в такі часи, коли Україна потребує допомоги і потребує якихось дій від кожного громадянина України. І тому я повернувся на Україну. І не тільки я, таких багато прикладів.